Додаткове місце, щоб шити на машинці, мусить бути якийсь столик. Ну, як мінімум, кухонний такий звичайний, накритий, обов'язково утюг, праска, обов'язково бажано підсвіточка. У мене є така класна, з збільшувальним склом, класна штука. Бо як треба щось випорювати, то, як правило, користуюся цією фігньою. Коротше, класна така штука. Ось. Тепер пяльця. Пяльця, які йдуть в наборі до машинки. Два види п'ялець. 30 на 18 пяльця звичайні. Вони вже в мене робочі, тому для того, щоб не сповзав матеріал, краще було його закріпити. Я таке чула, зробила таке, обмотала п'яльця звичайним, як це називається, медичним
Пластир, так?
пластирем. Та, пластирем обмотала одну частину, другу не треба, не кончиться зробити.
О, супер компактно воно підходить один до одного.
Воно гарно пристає, коли треба, закручується. Нікуди воно відти не дівається. Зараз я покажу, як це все робиться. Крім того, до п'ялиці йде ще отака мірна сіточка, яка закладається, коли закладається тканина, закладається сітка, щоб вирівняти, якщо треба узір скласти, наприклад, щоб вирівняти це все діло. І маленькі пяльця. Маленькі пяльця. Це на такий малюнок, як ми в попередньому, на чому ми закінчили. Той малюнок ми будемо закладати в маленькі пяльця, якщо треба якийсь елемент дошити на любому матеріалі і так далі. Так само мірна сіточка, яка показує серединку, куди що, ну, відредагувати можна. А прибамбаси є, звісно. На машинці можна вкласти, там є продумано, що є ця, як його, голка з оптичним прицілом. Ну, я не кілер, тому не буду використовувати цю. Та й воно і коштує дофіга трошки. Зробила собі такий, значить, еквалайзер, як це називається? Таку штучку зручну, коли щось треба мені поскладати, то я завжди це сюди.
Фартух.
Це фартух, це щось таке, у мене тут є все, всякі прибамбаси, які треба. Ну і саме екіпіровка, та.
Робоча екіпіровка для швеї.
Оце таке все ми сюди собі, я собі закладаю, все, коли мені треба, це все забираю.
Все компактно на одному місці.
Ну, це таке. Обов'язково.
А оце за.
Зараз розказую. Значить, є булавочки, ціла купа. Хоча ці, чесно кажучи, булавки, вони гнуться зарази, так що капут. Але нічого, використовую ці булавочки. Їх купляється в магазині, воно дешево, ну, 5 гривень коштує цілий набір. От я вже використала. Вони довго, довго, надовго їх вистачає. Єдине, що коли сильно великий матеріал, коли закладається, воно, витягуючи звідти, чогось ці верхушки відлітають. Тому для того, щоб не відлітало, треба брати отакі булавочки. Зараз покажу. Ось вони, оці булавки. Ось, бачите, без вушок зверху. Ну, вушко є, але немає цього. Воно дуже добре тримає і легше пробивається, бо це якесь часом тупе буває. Отже, давайте Покажу, як запялювати, хоча головне не перевернути, тому що.
І так, перший етап підготовки ми закінчили.